Дайте ще раз, слава Богу, церква. Так, лишилось там не сильно багато хвилин до закінчення. Так, на закусочку мене візьмете ще. Ну да. Вишенку на торті. Будемо сьогодні говорили так про Божий скарб, там, або скарб там, тілесний, там, або небесний, землі і неба. Я буду читати з Матвія, 6 розділу. Не знаю, чи буде, чи не буде. Буде. Добре. Якщо встигнемо, то я постараюся так, цілий розділ пройти. Бо я готував. Добре, почнемо з першого вірша. Пише: «Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, щоб бачили вас, а як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі». Зразу самий перший вірш, це зразу вже йде застереження. Стережіться виявляти милостиню, щоб люди бачили, чого так, чому ми не можемо це показати, або ну, навіщо нам робити це ну, тихенько. Там далі йде пояснення, це другий, четвертий вірш, ну, другий по четвертий вірш. Отож, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед себе, як от роблять оці лицеміри по синагогах та вулицях, щоб хвалили їх люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А як ти чиниш милостиню, хай не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явне. Ну, давайте почнемо з другого вірша. Пише зразу, от коли ти робиш милостиню, не сурми. Ну, що взагалі означає не сурми? Там, ми бачимо, там пише про людей, які, от пише, оті лицеміри, щоб там по синагогах або по вулицях вони ходять, вони, знаєте, зроблять якусь милостиню, якусь добру річ, або, наприклад, скажуть, там, я нагодував його, бідного, і піде там по церквах, або ще щось розказувати, хвалитися. Вони починають в своєму серці гордитися. І зразу йде застереження, типу, робіть це таємно, щоб в нашому серці не було тої гордості. Далі, ще в другому вірші пише, щоб хвалили їх люди. І далі пише, по правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. Питання тоді до вас, до церкви, за яку нагороду, ну, говориться в цьому вірші? Ще раз? Молодець? Да. Правильно, гордість. Вони це показують, щоб удовлетворити своє я, щоб показати себе, показати людям, не знаю, щоб їх похвалили, ще щось. Почувствувати оцю от гордість в себе всередині. Тому мають вони вже свою нагороду. А як ти чиниш милостиню, хай не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя. Питання, це пряма мова чи не пряма?
Це не пряма мова, чи, ну, це ж не може бути тако, знаєте, правою рукою там дав гроші, а ліва така: "Man, що ти робиш?" Не пряма мова йде. Коли ви даєте милостиню, чому це треба робити ну, в тайні? От ви прийшли, просто дали, ви пішли, ви все, ви про це забули. Через те, що якщо ви будете прокручувати оцей момент, у вас в серці буде ну, гордість, вона буде прям розпирати, що ти такий молодець, що ти поміг людині або ще щось. Просто дали, забули і пішли. Бог все, що робить, ну, все, що ви робите таємно, що не бачать інші люди, він це все потім вам дасть явно. Явно, дивіться, скарби як можуть бути на небі, так само і на землі. Я бачив одне відео, ну, по цьому писанні. Одна сімейна пара розказувала, що була в них така історія. Вони десь чи то в Карпати їхали, чи куди, кудись на відпочинок. І, коротше, був там, якщо не помиляюся, воєнний, йому щось не хватало пару гривень там на каву. Вони йому там дали пару гривень, собі далі поїхали, там ще щось. Коротше, вони приїжджають в кафе в той же самий день. Вони приїжджають в кафе, сідають за столик, і там щось було, щось вони захотіли, чи то зекономити, чи то щось їм не вийшло другої купити. Вирішили, що жінка не буде пити кави. В ітозі, через пару хвилин цей офіціант приносить дві кави, і вони кажуть: "Ми цього не замовляли, і по факту ми платили тільки за одну". Він каже: "Ні, заплачено за дві". Якось так. Далі. Так, а отець, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Добре. Йдемо тоді до 5, 6, 7, 8 віршів. Я прочитаю їх загалом, але потім ми розкладемося на такі малесенькі групки. А як молитесь, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати й молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитесь, не показуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за слово, за своє велемовство. Отож, не вподобайтеся їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Така групка. Візьмемо самих перших буквально один або два. От. А як молитесь, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися при синагогах, щоб на перехресті, щоб бачили їх люди, бо мають вони вже свою нагороду. Ситуація майже та сама. Вони пробують якось гарними словами вимолюватись, навіть інколи буває навіть не в Святому Дусі, або, знаєте, ну, суто так, щоб от показатися людям, от те саме все, просто похвалитися, щоб гордість от, в їхніх серцях, ну, і типа, я Хваліть мене, всяке, ну, тим, як сказати, подібне того. Ну і далі пише, по правді кажу вам, вони мають вже свою нагороду. Це та сама гордість. А далі в шостому вірші пише: а ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини двері і помолися Отцему своєму, що в тайні. А Отець твій, що бачить таємне, він віддасть тобі явне. Я думаю, тут пояснювати не треба. Сьомий. А як молитеся, не показуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Інколи вони думають, знаєте, люди, які там не в Христі або ще щось, вони думають, от помолюся дуже красиво або ще щось, і Господь побачить, що я дуже гарно це все зробив, напевно, він це все виконає. Але знаєте, коли це робиться не щиро, я раніше робив проповідь, і там одна з баз – це щирість. І навіть інколи просто простота. От навіть, я знаю, ну, молитви бувають різні, так? Ну, я не кажу, що <laughs> не можна молитися там всякими, ну, або довго, або дуже сильно словами. Знаєте, коли дух сильно наповняє, вже хочеться, типу, там прославити Бога або ще щось. Я не забороняю, але просто якщо ти це робиш просто, щоб показатися на люди, ну, це вже земне щось. Ну, земний скарб, скажімо так. Ну і то далі застереження. Отож, не вподобайтеся їм, не робіть за ними, тому що знає Отець, типу, ну, що ви потребуєте ще раніше до того, як ви це все скажете. Бог все бачить. І далі в 9 вірші пише: ви ж моліться отак. І далі те, що ми вже всі знаємо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам на сьогодні, і прости нам довги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава на віки віки. Амінь. Питання. От сказав він, моліться отак, отак. І це, ну, що це вже означає, що ми маємо, знаєте, кожен раз, типу, там, зранку проснулися, раз проговорили, далі, там, не знаю, в обід раз проговорили, вечором проговорили. Що це означає, що все життя треба одну і ту саму молитву тараторити, чи що? Це означає, ну, як сказати, я пам'ятаю, якщо не помиляюсь, нагірна проповідь, учні сказали: Ісусе, навчи нас молитися. Люди, вони не знали інколи, як молитися. І тому він, як ніби дав нам приклад, типу, щоб ми зрозуміли плюс-мінус, як потрібно це робити. Зараз пройду ще раз з того самого початку.
Дивіться, Отче наш, що єси на небесах, тобто той, хто живе на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, тобто ми прославляємо Бога, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Тобто ми там, ну, ми прославляємо Господа, ми просимо, щоб його воля і щоб він, ну, був як на небі, так само і на землі, щоб був з нами. Далі. Хліба насущного нашого дай нам на сьогодні і прости нам провини наші. Якщо ви замітили, взагалі молитва, вона не починається з того: Ісусе, дай мені то, дай мені сьо, а вибач мені там, дай мені то, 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 то. Йде все з прославлення. Він нам дав конкретний приклад, як це робити. Бо інколи люди самі того не замічають, що вони просто починають тільки просити, тільки там інколи вибачатися, інколи навіть не щиро, просто бо треба. Далі. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тут прямо говорить, ну, щоб Ісус простив нам провини, які, ну, як ми прощаємо іншим. Тепер питання, а чи ми взагалі прощаємо іншим? Та сама пара, що я за неї розказував, була в них така історія, що там щось... В них знайомий там чоловік покинув свою жінку, всяке таке, а мама тої дівчини, вона дуже сильно розлютилася, вона все життя не могла їй, ну, простити тому зятю, що він її кинув. І все життя вона була зла, і так в кінці вона і померла зла повністю. Вона його ні разу не простила. Зараз докажу, до чого це. <laughs> Я підводку робив. Ага. Зараз, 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 секундочку. Аво, бо як людям ви простите прогріхи їхні, то так само простить і вам ваш Небесний Отець. Прямо кажеться, щоб ми, ну, ми <laughs> вибачали, ну, і, ну, вибачали іншим людям, типу, де вони там зробили щось не так, або десь, може, вони, знаєте, типу, зробили погано, або, наприклад, я щось зробив не то, я посварився і замість того, щоб вибачитися, собі просто пішов, і воно мене просто далі всередині далі їсть, живе, типу, і воно навіть інколи збільшується просто в моєму серці. Далі. А як простите, то не будьте сумні, як оті лицеміри. Постите секундочку. Коли ви не будете людям прощати, то й Отець вас не простить вам прогріхи ваших. Це ми тільки що пройшли. Далі вірш 16 по А де? Ладно, будемо так читати. А як постите, то не будьте сумні, як оті лицеміри. Вони бо змінюють обличчя свої, щоб бачили люди, що постять вони. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. Ситуація, ну, просто ідентична до тих двох. Все те саме. Люди просто хочуть показати, щоб ота гордість їх, щоб їх похвалили. Ну, ясне діло, пише, що вони вже мають свою нагороду, тут, на землі. Але ти, коли постиш, намасти свою голову і лице своє вмий, щоби ти посту свого не виявив людям. А отцеві своєму, що в тайні, і отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явне. Там пише, коли постиш, ну, намастити голову, мається на увазі, інколи люди, коли постять, вони, знаєте, там вже і навіть митися не хочеться, або ще щось, типу, і вони, знаєте, такі, ну, якісь сумні або бліді, там щось в них там, ще щось. Каже, просто вмийся, намасти голову, мається на увазі, просто приведе себе в порядок, щоб цього не було замітно. А Господь то, що бачить таємне, він просто віддасть тобі це все явним. Як на небі, так і на землі може віддати. Щоб ти посту свого не виявив людям, а отцеві своїм, що в тайні, і отець твій, що бачить таємне, він віддасть тобі явно. Далі. Зараз самі головні вірші. Я буду читати з 19 по 24 вірш, потім теж на групки розкладу. Не складайте скарбів собі на землі, де знищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. 20. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не знищать, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Око то світильник для тіла. Тож як око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле. А коли б твоє око лихе було, то й усе тіло твоє буде темне. Отож, коли світло, що в тобі є темрява, то яка ж то велика та темрява? Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити й мамоні. Почнемо з самого початку. Дивіться, зразу йде такий, не знаю, як не заборона, а ну, порада така: не складайте скарбів собі на небі, через то, ну, на землі, вибачаюсь, не складайте собі скарбів на землі, бо воно все, ну, воно спортиться, воно тут взагалі до часу. Ну, так, ясність, ну, щоб ми, не знаю, більше розуміли, ми тут маємо прожити, ну, 100, ну, може, чуть більше, ну, хтось менше, там, 80-70 років. Це, чесно кажучи, дуже мало часу. Через те, що поки ми тут будемо жити 70-100 років, то там на небі ми будемо жити все своє життя. Все оце от земне, воно дуже легко портиться. Там машина, вона може завжди, типа, ну, ржавіти, там, я не знаю, ігрушка або всяка мебля, вона все може портитись, там з часом може гнити, ще щось. Навіть і пише, складайте краще на небі свої. Як в мене така штука була, що, по-своєму можу сказати, інколи люди дуже сильно дивляться, переймаються, там, що я хочу то, я хочу сьо, ну, про земні скарби. Наприклад, я дуже сильно переживав, думав, а я хочу поступити туди, я хочу поступити сюди. Не знаю, як батьки витримували то. А то, що коли про машину думав, то взагалі був капець. Там, я так і не вибрав, не знаю. <clears throat> Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не знищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Ну, злодіїв там просто немає, тому не буде. Далі пише, дивіться, зараз трохи таке, треба прям вникнути в слово. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Якщо ти сильно переймаєшся за земне, ну, давайте візьмемо на ролі машини, мені так проще пояснити. Згадав. Ситуація, мужик один, коротше, купив собі машину. Там дуже дорогу, я точно не пам'ятаю ціни, щось біля 3 чи скільки мільйонів. Дуже дорогу машину, там щось Мерседес. І, коротше, так сталося, в нього її вкрали. Він що зробив? Він її не знайшов, він купив ще собі. Точно таку саму, самісіньку. Проходить ще там трохи часу, коротше, в нього знов ту машину вкрали. Він купляє третю машину, він пообвішував камерами, він пообвішував там охорону, він, коротше, все. В нього серце, він спати не міг через те, що він оцим своїм серцем, він був на землі з тим всім багатством, через те, що він сильно переживав за машину. В ітозі ту машину навіть під камерою в нього все рівно її вкрали. А краще серце нехай краще наше думає про небесне. Далі. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Око то світильник для тіла. Тож як око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле. Дивіться, я зараз кажу так прямо і в переносному, дивіться, око це навіть можна взяти як нас взагалі, ну, можна взяти як прямо. От, наприклад, от дивіться, коли ми бачимо, ми можемо вільно ходити, координація, або, знаєте, щось летить, типу, ми можемо, ну, ухильнутися або ще щось. Типу, можемо спокійно ходити. А от ви прикиньте, от закрийте очі. І все, і тіло вже не знає, куди йти. Або, наприклад, знаєте, от коли закрив очі і стаєш на одну ногу, з часом, ну, хто, звісно, не тренувався, він може просто впасти. Далі ж пише, А коли б твоє око лихе було, то й усе тіло твоє буде темне. Дивіться, око, тут, ну, тут, звісно, не зовсім пряма мова. Я читав трохи в іншому перекладі, там пише око не лихе, а око лукаве. Тобто, як сказати, я би взяв краще наше серце. Типа, якщо, ну, ми самі тим самим оком, типа, якщо ми своєю душею ми рвемося там до чогось лихого, то і виходить нашому тілу, і нам взагалі буде дуже сильно погано. І далі пише: отож, коли світло, що в тобі є, темрява, то яка ж то велика темрява? Тобто, якщо ми, наприклад, тримаємося чогось земного, ми думаємо, що це дуже сильно добре, бо то, що ми це хочемо, але насправді це є темрявою, то тоді питання, наскільки вона величезна взагалі в твоєму житті є. І далі пише: ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити й мамоні. Не можемо, ми, ну, тут прямо пише, що ми не можемо двом одночасно служити. Це знаєте, це як ходити на дві роботи, які круглосуточно. Це один буде, наприклад, казати, що я хочу то, а другий буде тягнути в іншу сторону. Просто так станеться, що ти просто комусь будеш більше робити, а комусь нижче. Далі. Далі, з 20, напевно, що з 25 по 30. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся, чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло. Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не набагато вартіші за них? Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг, чого ви клопочетесь? Погляньте на польові лілеї, які зростають вони, не працюють, ані не прядуть. А я вам кажу, що й сам Соломон у своїй славі, ну, у всій славі своїй не вдягався так, як одна з них. І коли польову ту траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі вкидається, Бог отак зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Вернемося на самий початок, до 25-го. Через те вам кажу, не журіться. Слово «не журіться». Це не означає, що ви зараз приходите додому, сидите і чекаєте, поки вам пташки їжу принесуть, або там, не знаю, поки щось впаде з неба. Є два різних слова. Є слово «турбуватися», є слово «не журіться».
Інколи люди дуже сильно переживають там, ну, навіть за ту саму їжу. Знаєте, інколи буває там або зарплату затримують, або навіть звільняють, інколи взагалі зарплати не видають, ще щось. А ви думаєте, як за комуналку заплатити, а як прогодуватися, а як, не знаю, там, а як купити щось, ті вся, ну, ще щось. Вони за це переживають. Це не означає, що ви зараз приходите додому і просто сидите, нічого не робите. Є слово, ну, слово турбуєтесь, це <laughs> виконуйте свої обов'язки, далі там ходите на роботу, ще щось, але просто, ну, не потрібно переживати за, ну, що буде з вами. Інколи, знаєте, думаєте, а я хочу там жити, а що буде, якщо війна, а що буде, ну, цей, а мені, а якщо я захочу виїхати або ще щось. Ну, за це все не потрібно переживати, за це все попіклується Бог. Типу, не переживайте там їсти, за що будете пити, ні про тіло своє, там, або що вдягнетеся. Далі пише, дивіться, погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не набагато вартіші за них? Пташки, їх багато. Вони собі просто літають, вони на роботу не ходять, вони не вчаться, але їсти мають, вони виживають. Я думаю, якщо б вони не їли, то вони б і до цього часу б не дожили. Але Бог про них піклується. А ви уявіть, що за нас Бог, яку він жертву от цю віддав, що сина на хрест віддав. Ми, ну, набагато цінніші, навіть я не знаю, як то пояснити, ну, воно ж коштує буквально копійки, а нас навіть грошима, ну, неможливо купити. Це, ну, дуже величезна, як це сказати, сума. Тому краще не переживати, ну, що ми будемо їсти. Бог, ну, 100% за нас попіклується. Далі. Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? Є ж така штука, ну, чого взагалі навіть не то, що чого не журитися, а просто немає смислу журитися. Якщо ти будеш переживати, переживати, ну що ти зробиш? Ну переживаєш, і що? Ти ж не зможеш, ну лікоть, от лікоть. Ти ж не можеш отакого зробити, типу, і все, я вже виріс. Ти ж нічого не зробиш. Ти, ну, от ти переживаєш, переживаєш, і все, і більше нічого. І про одяг, чого ви клопочетесь? Погляньте на польові лілеї, які зростають вони, не працюють, ані не прядуть. Те саме, якщо можна, там, якщо не помиляюся, була картинка тої лілеї. Якщо можна. О! Якщо це вона, звісно, я не знаю, бо я в гуглі шукав. Якщо вона, вона дуже красива, а це просто квіточка. Вона просто є, бо її так Бог створив. Вона нічого для того не зробила, щоб бути красивою. Вона там, дівчата, вона макіяжі там не красила. <laughs> Далі ті самі хлопці, ну, типу, вона ж ніяк не вдягалася, там ще щось, вона там на себе кросовки самі нові, ну, не чіпляла. Вона просто є, бо її так Бог створив. Там навіть пише, що Соломон навіть коли при всій своїй оцій, ну, як сказати, багатстві, оцеї всієї, то, що він, ну, був дуже багато, цар все таки, то він навіть так гарно не вдягався, як от вони.
І пише, так. У всій славі своїй не вдягався отак, як одна з оцих от квіточок. І коли польову ту траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі вкидається, Бог ось так зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Ми є набагато цінніші. Ця квіточка, вона може сьогодні бути красивою дуже сильно, вона просто є, вона дуже сильно красива, але завтра вона може просто, ну, як сказати, засохнути і просто кинеться до печі. Але ми ж набагато, ну, цінніші, ще раз повторюся, ми дуже сильно цінні. За нас сина віддав, ну, Бог віддав свого сина. Це, я не знаю, це дуже велика ціна. І тоді питання, ну, якщо ми настільки аж цінні, то <laughs> як він нас зодягне? Ну, якщо вона аж настільки красива, то як він нас зодягне? І пише маловірні. Інколи людям, ну, не хватає віри, вони дуже сильно, знаєте, нам треба навчитися покладатися на Бога. Бо, знаєте, інколи так є, що я християнин, я покладаюсь, але дивися, я, коротше, це, я, коротше, сьо. Ну, я буду це робити через те, що а хто мені поможе, а ніхто мені не поможе, це якось роздвоєння виходить. Зараз. А во, далі. Далі 30 з 1 по 33 вірш буду читати. Я навіть пояснювати не буду. Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти чи що будемо пити, або у що ми зодягнемось, бо ж усього того погане шукають. Але не знає Отець ваш Небесний, що всього того вам, потрібно. Але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царство Божого і правди Його, а все це вам додасться. Пише Бог, щоб ми просто не журилися. Знаєте, інколи люди просто спати не можуть, бо переживають за своє майбутнє, або взагалі чи вони виживуть хоча б, ну, там, до завтрашнього дня. Ви просто покладіться на Бога. Знаєте, от приклад, я не пам'ятаю, хто то був. Знаю, що мали в Біблії записано, я щось забув переглянути. Людину мали на наступний же день вбити, а він серед солдатів замість того, щоб всю ніч не спати, просто ліг, заснув і все. О, точно. Дякую. Просто заснув, він навіть не переживав, ну, знаєте, от, якби вам сказали, все, ти завтра помреш, ще щось, от, навколо вас солдати. Ми ж переживали, ми би, все, ми би, йой, а що робити, а що робити? А ти заснув просто. Просто покладіться на Бога. І 24-й вірш, отож не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожен день має досить своєї турботи. Я не знаю, просто треба повірити Богу, покластися на нього і лягти спати.
Напевно, що висновки вже будуть. Перше, почнемо з самого такого початку. Як сказати, не робіться, як сказати, гордими, не пробуйте показувати все, що ви робите, або ще щось. Ну, знаєте, спеціально. Якщо побачили, ну, нічого поганого немає, але якщо ви ходите і прям хвалитесь, вихваляєтеся, це вже гордість. Це земна, ну, ви серцем лишаєтесь на землі, і це не є добре. Дивіться, все таємне, що ви зробите, ви не думайте, ну, що вам нічого за то не буде. По факту, от, таємне воно буде виявлене і вам, ну, віддане там і на небі, і навіть на землі тій самій. Далі, скарби небесні. Збирайте собі скарби небесні просто. І, не знаю, остерігайтеся земного. Ну, якщо бачите, що десь проскакує ця от долька, коли, не знаю, чи то диявол, чи то дух якийсь поганий, типа накидає моментів, що а як я буду жити, або ще щось, просто, не знаю, помоліться до Бога, ну, суто моя порада. Я вже так пробував, що в мене було, я дуже сильно переживав за майбутнє. Просто помоліться Богу, там покладіться на нього і все буде добре. Далі. Не журіться, теж це те саме, що я казав. І не путайте журіться з піклуванням, ну, чекати це їжі з неба не треба. І саме основне це, ну, щоб ви, як сказати, навчилися довіряти Богу, бо дуже багато людей просто не вміють цього робити. Ну, на цьому, в принципі, все. З запинками, але страшно. Ну, ладно. Помолимося.